Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Хресна дорога на тисячу сімсот кілометрів. Молитва у Бродах. Ми запитали, яку городину ви будете садити цьогоріч. Військового із Золочівського району посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. У Буському міському народному домі відбувся творчий майстер-клас з писанкарства. Мешканця Золочівського району засуджено за ухилення від мобілізації. Молодіжний хор при храмі у селі Шпиколоси. Вулицями Золочева пройшла екуменічна хресна дорога. Військовослужбовця із Золочівського району посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. Про це інформує Львівська обласна військова адміністрація. Відповідно до указу президента України почесним орденом за мужність третього ступеня нагородили Володимира Кобилюха. Відзнаку сестрі загиблого військовослужбовця вручив голова селищної ради Роман Фурда разом із представником Золочівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Богданом Кубінським. Володимир Кобилюх народився у селі Скнилів. З початку повномасштабного вторгнення він був призваний на військову службу. Воїн служив навідником-кулеметником у складі дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади України. Загинув двадцять третього червня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Кремінна Луганської області. Паломники під проводом отця Івана Сивака, капелана добровольчого українського корпусу «Вовки да Вінчі», прибули дванадцятого квітня до центральної скульптури Богородиці в Бродах. У процесії взяли участь ветерани війни, представники правого сектору та інші миряни. Учасники молитовної групи несли хрест і старовинну мироточиву ікону Божої Матері, що є символом єднання і миру. Хресна дорога на тисячу сімсот кілометрів, присвячена єдності церкви та народу, продовжиться до Авдіївки, активної зони бойових дій.
Але наші гріхи, гріхи нашого народу є причиною не тільки терпінь Пречистої Діви Марії і її Божественного Сина, чи, чи одне материнське серце пронизав біль за загиблим сином на війні, чи донькою, за скаліченими здичавілими режимами і дикою ордою дітьми. І знову ж наші гріхи є причиною цих страшних страждань. Кожен хабар, кожний вияв корупції, кожен прояв безвідповідальності, голосування проти всіх, нехтування своїми громадськими обов'язками, кожна крадіжка, п'янство, матюки, злоба, ненависть, бійки, сварки, запроданство, доноси, зрада і байдужість, московські попса і шансон – усе це багато іншого підтримувало диявольський режим і зараз допомагає московській орді вершити агресію на нашу державу. Ісусе, Маріє, вдивляючись у ваше терпіння, в терпіння стількох матерів, батьків, синів і дочок, братів і сестер, каємося з усіх цих та інших гріхів, які у нашому народі посилюють зло, які роблять нас беззахисними перед лицем диктатури та агресії.
Як тільки розмерзається земля, немає загрози сильних морозів, просихає верхній шар ґрунту, можна розпочинати весняні роботи на городі. Ми вирішили запитати у людей, чи люблять вони працювати на землі та яку городину вони будуть садити цьогоріч.
Люблю висаджувати городину, е, люблю дуже багато квітів висаджувати. Е, Квіти, коли зацвітають, це моє хобі. Ходжу, радію, е, поливаю, насолоджуюся саме їхнім цвітом. Е, І справді набираю гарного настрою, дивлячись на свої квіти. Але також люблю і посадити цибульку, посіяти салатку, кропик. Е, Також люблю і бурячок, і морквочку. Все це вийти з хати, щипнути, занести в кухню, щось приготувати смачно. Е, Все це маю, отримую від цього задоволення, направді отримую.
Все життя прожив в місті, але коло землі працюю.
А що висаджуєте?
Колись висаджував сім сотиків, мав тут на собачниках, міська міська земля, не оподаткована, нічого не треба платити. Сім, доки діти були, внуки, все на місці. Картофля, морква, цибуля. А зараз допомагаю на дачі, ну, своєму швагрові. Буває. Приїжджаю, там теж якихось сім сотик, не більше. Ну, вистачає для себе. А решта докупляю.
Як не робота, то і отаке. На роботі постійно. А субота, неділя, то треба віддихнути.
Дякую.
З понеділка по п'ятницю знову.
А городину купуєте на базарі?
Так, на базарі.
Висаджуєте?
Звичайно, хіба не видно, що ми любимо працювати? Дивіться, щепи накупила на останні гроші, але накупила. Дуже люблю садити щепи. Та й не тільки щепи. У мене е, город не приватизований, правда, скажу вам чесно, але у мене там цілий сад, у мене квіти, у мене щепи, у мене, звичайно, городина і картопля, все в мене забезпечено своїм городом.
Та люблю коло саду, коло землі не дуже, а в сад маю великий на Кобилеччині, дуже гарний сад. Ось сьогодні купив сливу, я забув, як її звати, ту сливу. Гарна, велика жовта слива. А, а коло землі то працюю, бо мушу, але я не, не дуже люблю. А дружина моя страшенно любить. Вона би коло землі лягла би і спала. <laughs>
Люблю працювати коло землі, з городини практично що висаджую. Помідори, перець, огірки, цибулю, кріп, петрушку. Все, що потрібно для української кухні. Фасолю, шпарагівку фасолю, виноград.
Дякую.
Земля, земля Це є те, що дає життя людині. І без землі нічого не буде.
Так, працювати біля землі я люблю, дуже люблю. <laughs> Я працювати взагалі люблю, в загальному біля, біля всього. Ну, що буду садити, що завжди, картопельку, бурячок, морквочку, капусточку, різні, різні такі овочі буду садити.
А скажіть, будь ласка, чи любите працювати коло землі і яку городину висаджуєте?
Люблю, працюю, ялинки висаджую, яблуні, грушки, садівництвом чуть-чуть.
дванадцятого квітня у Буському міському народному домі відбувся майстер-клас з писанкарства для працівників культури та мешканців громади.
Відбувся творчий майстер-клас з писанкарства, котрий провела знана надбужанська майстриня Оксана Турченяк, котра веде гурток писанкарства у філії Олеського, Олеського будинку дитячої та юнацької творчості.
Писанки дарували, наприклад, як люди дуже посварилися і хотіли помиритися, вони дарували на знак перемир'я, на побажання добра, щастя, благополуччя. Дарували для того, якщо хотіли якійсь людині побажати щось найкраще. Наприклад, дітям дарували писанки з квітами і метеликами, але забарвлення писанки мало бути світлих кольорів – жовті, оранжеві, червоні. Дівчата дарували хлопцям писанки, або хлопці дівчатам, переважно з червоним тлом. Господареві дарували писанки, на яких був геометричні орнаменти, де були зображені трикутники, ромби. В них могли бути всередині кружечка або заштриховані, вони символізують родючість.
Учасники створювали великодні писанки з яскравими кольорами та візерунками, отримуючи позитивні емоції. Схожі заходи перед Великоднем відбудуться у багатьох народних домах Буської громади. Організатори вдячні за сприяння у проведенні майстер-класу Буській міській раді, за життя та можливість творчо працювати Господу нашому Ісусу Христу та Збройним силам України, які мужньо протистоять на полі бою російським окупаційним силам. Дякуємо за текст та відео Любові Огороднік. Мешканця міста Броди засуджено за ухилення від мобілізації. Про це Золочів крапка нет повідомили у прес-службі Львівської обласної прокуратури. За публічного обвинувачення прокурорів Золочівської окружної прокуратури тридцятирічного жителя міста Броди визнано винним за фактом ухилення від призову на військову службу під час мобілізації. Йому призначено покарання у виді трьох років позбавлення волі. Прокурор у суді довів, що у листопаді дві тисячі двадцять третього обвинувачений прибув на повістку про виклик до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Оглядом військово-лікарської комісії чоловіка визнано придатним за станом здоров'я для проходження військової служби. Відповідно, тоді ж йому було вручено бойову повістку, згідно якої той мав з'явитися на загальну мобілізацію. Однак фігурант без поважної причини не з'явився до призовного пункту для проходження служби у визначеній військовій частині, чим порушив вимоги чинного законодавства та ухилився від військового призову. Досудове розслідування В П номер один Золочівського районного відділу поліції Головного управління Національної поліції у Львівській області. Сьогодні в кадрі молодіжний хор, що співає при церкві Введення в храм Пресвятої Богородиці села Шпиколоси, що на Золочівщині.
Дякуємо за можливість розказати про спільноту, прекрасну спільноту на нашій парафії, саме молодіжний хор нашої парафії. І якщо про ідею створення, то ідея створення, вона виникала у двадцятому-двадцять першому році. Навіть в мене вона виникла ще в двадцятому році, і навіть ніби була якби невеличка спроба, але так, щоб спроба увінчалася успіхом, то це відбулося у дві тисячі двадцять першому році влітку. Е, можна сказати, що це є е, спільнота, яка утворилася з активної молоді у селі Шпиколоси, які вони якраз і сформували е, цей хор. Вони при парафії багато чого допомагали, особливо допомагали мені у проведенні літніх таборів для дітей «Веселі канікули з Богом», і вони е, організовували, були аніматорами, співали богослужіння, і якраз я побачив, що їм це дуже добре вдається. І з цього якраз і виникла ідея, щоб, бо вони якби співали літургію, і якби в нас було таке свято апостолів Петра і Павла, і вони заспівали цю літургію, вже можна сказати, самостійно. І відтоді розпочинається їхня така участь у житті парафії, де вони зростають, і кожного разу вони першу неділю місяця вони проводять своїм співом божественну літургію.
сьомого квітня вулицями Золочева пройшла велелюдна екуменічна хресна дорога за участі парафіян та священників різних конфесій.
Звільна Христос поступає, а під хрестом упадає. Мліє, мліє, знак віру терпіння, лється, лється, кров аж до каміння.
Міру терпіння лється, лється кров аж на каміння. Чоловіче добрий, глянь на хрест святий, тут на нім конає Бог Спаситель твій, тут на нім конає Бог Спаситель твій. Він терпить за тебе, за гріхи твої, щоби відчинити небо рай тобі, щоби відчинити небо рай тобі. Добротворні руки витяг від гору. Умоляють прощі для його граї. О Ісусе милий, для терпінь Твоїх, не карай нас грішних, пощади усіх. Не карай нас грішних, пощади усіх. Витерпівий страсти, Христе Боже наш. Слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!